Щорічно, четвертого червня, в Україні відзначається Державний пам'ятний день, День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей день був запроваджений для вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Рішенням Верховної Ради України від першого червня дві тисячі двадцять першого року цей день запроваджений на державному рівні. Чому саме четверте червня? Пам'ятний день вперше з'являється в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на надзвичайній спеціальній сесії Генеральна асамблея ООН постановила відзначати четвертого червня кожного року як Міжнародний день безвинних дітей жертв агресії. День встановлено, аби громадськість не забувала про те, що під час війни гинуть не тільки солдати, але й невинні діти по всьому світу. Понад двісті тридцять мільйонів дітей живуть на територіях, охоплених збройними конфліктами. дві тисячі чотирнадцятого року через російську збройну агресію на Донбасі до цього переліку долучилась і Україна. І першого червня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України ухвалила проект постанови про вшанування пам'яті дітей, що які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Згідно з постановою, четверте червня в Україні встановлено день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ер еф проти України. З початку нападу Росії на Україну на території Донецької та Луганської областей загинуло більше як двісті сорок дітей. Ще п'ятдесят шість пропали безвісти. Дістали поранення і травми, за даними різних джерел, від ста шістдесяти семи до понад п'ятсот малолітніх громадян України. У так званій сірій зоні проживало від десяти до п'ятнадцяти тисяч дітей. За даними громадських організацій, кількість дітей-переселенців з Криму і Донбасу перевищила сто сімдесят тисяч осіб, а на окупованих територіях залишилось понад дві тисячі дітей-сиріт. Навіть після закінчення активної фази збройного протистояння на сході України зростання цієї жахливої статистики не припиняється. Не припинялося. Діти отримували телесні ушкодження внаслідок необережного поводження та нещасних випадків з вибухонебезпечними предметами. За даними ЮНІСЕФ, майже чотириста тисяч дітей, які проживали в двадцятикілометровій зоні по обидві сторони від лінії розмежування, що сильно засіяна мінами та іншими вибухонебезпечними залишками війни. Обстріли та надзвичайно високий рівень мінного забруднення загрожують дитячим життям та добробутом. Перед малечею, яка мешкає по обидві, мешкала по обидві боки лінії розмежування, поставали однакові проблеми – щоденний страх за життя та майбутнє.
За час військового конфлікту на сході нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік, постраждало близько одного мільйона сімсот тисяч діт-, безвинних українських дітей, які втратили можливість жити у власному будинку, ходити у школу та спокійно гратися. Стати біженцями у власній країні були змушені близько ста тридцяти тисяч маленьких українців. З початком повномасштабного вторгнення, на жаль, кількість жертв серед дітей в місцях ведення активних бойових дій та на тимчасово окупованих територіях продовжує зростати. Станом на ранок третього червня дві тисячі двадцять третього року постра-, число дітей жертв склало чотириста вісімдесят чотири, поранених дев'ятсот дев'яносто вісім дітей. І за останню добу до цієї цифри додалося ще шість діток. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Через постійні бомбардування та обстріли пошкоджено три тисячі двісті вісімдесят один заклад освіти, двісті шістдесят два з них зруйновані вщент. На превеликий жаль, ця болюча статистика повною мірою не відображає масштабів втрат, яких зазнали діти. На початок дві тисячі двадцять другого року в Україні жило понад сім і три мільйона дітей. Це звичайні хлопчики та дівчатка, в яких мало бути щасливе дитинство з іграми, розвитком, навчанням, у турботі батьків чи рідних. Але Росія буквально забрала, зруйнувала дитинство мільйони маленьких українців. Частина з них вперше побачила війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли окупанти вступили на землю Криму та Донбасу. Кремлівська навала розпочала свою жорстоку політику геноциду проти українців, а після двадцять четвертого лютого двадцять другого року лише посилила її. З початку повномасштабного вторгнення Росія систематично і планомірно викрадає українських дітей, вчиняючи ще один міжнародний злочин. Система, яку створили росіяни, направлена на те, щоб розчинити якомога більше дітей в російському суспільстві, перетворивши їх на росіян. За даними Офісу Генпрокурора України, росіяни вивезли до ер еф та окупованого Криму щонайменше дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Але це тільки офіційні дані. Якщо вірити неофіційним, то цифра може доходити до сімсот сорока чотирьох тисяч. При цьому в Україну станом на кінець травня змогли повернути усього одну, е, тисячу, е, усього триста сімдесят одну дитину. Коли говоримо про цифру, це не просто статистика. Це зруйновані, зламані долі тисячі дітей. дванадцятирічного Сашка, якого росіяни примусили, примусово депортували з Маріуполя, шістнадцятирічного Владислава, якого викрали і хлопець дев'яносто днів провів у полоні, змушений був прибирати кімнати катів.
Це мама дванадцятирічного Іллі загинула в його обіймах, а батько Кіри в неї на очах. Їх також депортували. Це і півторамісячний, півторарічний Кирило, який загинув від уламку з російського снаряду в Маріуполі. Це і дівчинка Софія з шести років, яку разом з усією родиною розстріляли з автоматної черги при виїзді з Нової Каховки в Херсонській області. Це і дитина, яка загинула внаслідок влучання уламку під час бомбардування Києва в ніч на перше червня двадцять третього року. Ці історії шокують. Однак ми ні в якому разі не маємо права мовчати про те, що пережили через російську агресію діти. Окупанти повинні відповісти за кожен воєнний злочин проти українців. Саме над цим і працює українська влада. У Міжнародний день безвинних дітей жертв агресії та День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії р Ф проти України, я хочу нагадати про, ми хочемо нагадати про потворне обличчя російської агресії, а також закликати світову громадськість до активних, наполегливих дій, аби приборкати агресора і вберегти дітей від страхіть війни. Міжнародний день безвинних дітей жертв агресії – це протест проти насильства та війни. І в цей день хочеться нагадати вам, наші діти, дуже нескладні правила під час війни, які ви сто відсотків знаєте, але нагадую. По-перше, не віддавайте свої документи незнайомим людям за жодних обставин. Довіряйте тільки близьким знайомим. Завжди шукайте компанію, не переміщуйтесь наодинці, а найкраще завжди знаходьтесь у супроводі знайомих дорослих. Не погоджуйтесь на пропозиції незнайомих людей, не ігноруйте звуки сирен, сигналів про повітряну чи іншу тривогу, не погоджуйтесь на розлучення з близькими, не довіряйте тим, хто говорить, що є безпечне місце для дитини, але дорослим там знаходитися не можна. Також е, я хочу нагадати правила, які ви точно знаєте, це під час е, сигналів тривоги. По-перше, звичайно, не наражайте себе на небезпеку свідомо, не виходьте на вулицю в період дії комендантської години чи під час повітряної тривоги. Намагайтесь зберігати спокій у разі оголошення тривоги чи початку бойових дій. Швидко реагуйте на вказівки дорослих та прямуйте до визначеного місця укриття. Ховайтеся в пристосованих для укриття місцях. В разі авіаударів чи іншої атаки з боку ворога, дитина ризикує опинитися під завалом, якщо вона ховається в непризначеному для укриття місці. У таких підвалах ризики загинути значно вищі, тому обговоріть з дорослими місця безпечного схову та шляхи прямування до них.
Дослухайтеся до настанов, порад і застережень батьків, дорослих, з якими перебуваєте в одному приміщенні чи укритті. Дотримуйтесь правил двостін. У разі прильоту перша стіна бере на себе удар, а друга стіна може захистити від осколків чи сторонніх уражаючих предметів. Тримайтесь подалі від вікон. Коли на вулиці відбуваються вуличні бої або ж існує ризик обстрілу, знаходження біля вікон в разі, в рази збільшує ризики отримання ушкоджень. Можна отримати осколкове поранення або бути травмованою, якщо шкло, скло виб'є ударною хвилею. Постійно стежте за рівнем заряду мобільного телефону та інших гаджетів. Телефон, планшет, ноутбук, павербанк, ліхтарик мають бути завжди заряджені. Якщо ти бачиш озброєних людей, військову техніку, масові заворушення, покинь це місце та негайно повідом дорослих. Якщо ти, перебуваючи на вулиці, виявив іграшку, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. І обов'язково повідом дорослих про свою знахідку, щоб ніяка інша дитина її не підняла. Також намагайтесь тримати емоції під контролем, зберігайте спокій, дбайте про медіаграмотність в умовах війни, будьте уважним до того, яку інформацію ви отримаєте. Пам'ятайте, що триває інформаційна війна, зброєю якої серед іншого є фейки. Отже, довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Цими офіційними джерелами можуть стати офіційні телеграм-канали різних а, міністерств, посадових осіб нашої країни. Не передавайте далі інформацію, якої немає офіційного підтвердження, а також у разі отримання якої інформації, якоїсь інформації від знайомих, проси посилання на її джерело. Дотримайся режиму дня, за яким ти жив до війни, якщо це хоча б частково можливо. І це, це надасть почуття хоч якоїсь стабільності та допоможе тримати себе в нормі. Обговорюйте те, що відбувається з батьками та або іншими знайомими для тебе людьми. Такі обговорення є дуже корисливими для емоційної стабілізації та зміцнення єдності з родиною. Запитуйте у близьких, як вони почуваються та що думають, розповідайте їм про свої думки та почуття. Підтримуй спілкування з друзями. Спілкування є базовою потребою кожної людини. Щоб не почати ізолюватися, ми потребуємо постійного спілкування та емоційної залученості. З друзями обирайте різні теми для обговорення, не фокусуючись лише на психотравмуючих подіях.
Долучайтесь до допомоги іншим, але переконайся, що це безпечно. Краще волонтерити разом з батьками або іншими значними дорослими. Волонтери дає, волонтерування дає наснагу та внутрішні сили. Недарма філософ Платон колись сказав: піклуючись про щастя інших, знаходимо своє власне. Не забувай про почуття гумору. Намагайся посміхатися, продовжуй жартувати, адже це сприяє поліпшенню настрою та розвитку надії на краще. Гумор дозволяє знайти вихід з різних ситуацій та не зациклюватись на негативі. Ну і по восьме, якщо необхідно, звернись по консультацію до психолога, якщо ти довгий час почуваєшся психологічно недобре. Наприклад, тобі завжди сумно, постійно хочеться плакати, не хочеться ні з ким спілкуватись тощо. І фахівець тоді підскаже, як справитися зі своїми емоціями, як навчитися релаксації, як контролювати негативні думки, спогади тощо. Світ не має стояти осторонь, адже найвища цінність сучасного суспільства – це людське життя. І в день шанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії, а зараз і повномасштабної війни Росії проти України, ми повинні закликати світ зупинити ворога, зробити все можливе, аби відлік невинних дитячих жертв зупинився. Діти повинні мати мрію та щасливе дитинство, а не бути свідками та жертвами страшної війни. Вічна пам'ять усім загиблим дітям під час цієї жахливої війни.